Триває епідемічний сезон захворюваності на грип та ГРВІ. Наразі на Прикарпатті зафіксовано 18 тисяч хворих на гострі респіраторно-вірусні інфекції. Значна частина, зауважує головний державний санітарний лікар області Руслан Савчук, це діти.
Дитяче населення, які сьогодні активно контактують між собою, спілкуються в школах, і оскільки це є повітряно-крапельна інфекція, тому маємо такий високий ріст. В загальній кількості захворівших на ГРВІ 12 тисяч – це є діти. Ми на сьогодні маємо також 450 осіб, які госпіталізовані із діагнозом гостра респіраторна вірусна інфекція. І таким чином я би тут хотів порекомендувати, щоб все-таки дотримуватися елементарних правил в контактуванні між собою, тому щоб унеможливити таке стрімке поширення зараз ГРВІ серед населення нашого.
Крім того, в області виявили грип штаму А.
Виявила наша лабораторія вірусологічна. І це є перший випадок з початку цього епідемічного сезону. Загалом від початку року, і якщо брати до уваги попередній епідемічний сезон, то ми тоді зареєстрували 263 лабораторно підтверджених випадки. Тобто це з січня по квітень цього року. Але в цьому епідемічному сезоні, ще раз кажу, є один випадок.
Утім, зазначає медик, це лише початок епідсезону, тож варто очікувати збільшення кількості хворих як на ГРВІ, так і на грип.
Ми будемо бачити зараз протягом наступних тижнів там стрімке зростання захворюваності на ГРВІ. Звісно, що будуть циркулювати і штами вірусу грипу, які ВООЗ нам прогнозувало на початку епідемічного сезону. Ці чотири штами вірусу, які були в минулому сезоні, вони і зараз циркулюють. Це грип А і грип Б. Ну і такі ближче до грудня місяця ми будемо мати більшу кількість захворівших, на жаль.
Також невелике зростання захворюваності медики прогнозують у лютому та березні. Відтак Руслан Савчук радить звертатись до свого сімейного лікаря при наявності навіть незначних симптомів ГРВІ.
Елементарні це сьогодні є симптоми такі, як нежить, сльозотеча, температура, ломота в тілі, тобто всі ті класичні симптоми, які є при сезонних вірусних захворюваннях, в даному випадку ГРВІ і грип. Також сьогодні треба пам'ятати про те, що оскільки ковід перейшов в категорію сезонних захворювань, там теж треба звертати увагу, що паралельно з грипом може бути ще і людина інфікована ковідом. Тобто в будь-якому випадку я би рекомендував не списувати це на банальний ГРВІ, і можна відлежатися вдома там в тепленькому ліжечку і попиваючи чайок, але там може бути більш небезпечніше захворювання, таке як ковід, ну або й сам грип.
Крім того, медик нагадує, що найдієвіша профілактика грипу – це щорічна вакцинація, яка є рекомендованою, однак не входить до переліку безоплатних вакцин. Придбати її можна в аптеках. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».